Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. У нас уже зима, у нас кругом сніг, коники всі вдома, все з ними добре, навіть Тору. <laughs> Тору, ну будь чемний. Він у мене гуляє в дворі. Поки що тут прив'язаний, я йому тут ложу сіно, даю воду, і він тут гуляє. Так от, темою цього відео буде про жеребність кобил. Мені вже неоднократно присилають повідомлення, як оприділити, чи кобила вагітна. От. Ну, питаються люди, не знаю чого, тому що в інтернеті дуже багато. <laughs> Ти красавчик, та, красавчик. В інтернеті дуже зараз багато інформації. Ну, я знаю три способи, як це оприділити. Перший – це підвести до жеребця, але підводити треба неоднократно. Правда? <laughs> От. Е, для того, щоб побачити його реакцію. І кобила може бути не просто не жеребна, а ще й не в охоті просто. От, потрібно підводити неоднократно, декілька разів з інтервалом там, ну, днів п'ять, може тиждень, ну десь так. Коли кобила не в охоті або жеребна, то він не буде проявляти ніякої цікавості. Тобто, ну, понюхається там з нею, там погугукає, вона одвернеться від нього, якщо він на неї полізе навіть, то вона буде його відбивати. Але не всі кобили відбиваються дуже сильно. У мене, наприклад, кобила його <laughs> любить і дуже спокійно до нього ставиться. От. Далі, другий спосіб – це проректалити кобилу. Це е, часто у мене питають, чи я можу проректалити. Так, я можу. І це, е, як сказати, один з безпечних способів. Чого люди думають, що це небезпечний спосіб, мені цікаво. Це ж через пряму кишку, там же ж немає ніякого контакту а, з лошам. Ну, бояться часом. Ну і третій спосіб – це зробити У З Д, ультразвукову цю, як його правильно розшифрувати, діагностику. От. Е, всі ці способи є, як то один природній і два, можна сказати, штучних. Ну, е, всі можуть бути похибкою. Е, наприклад, я можу оприділити жеребність лише з четвертого місяця, тобто коли вже лошадко ворушиться.
От, коли вони вже досить великих розмірів, десь з м'ячик, от, футбольний, ну, плюс-мінус там, дивлячись, яка кобила, яка порода. От. Там Грета в конюшні, він до неї заігрує. До речі, зараз я можу вивести і показати, як поводиться він. Точніше, як жеребна кобила поводиться біля жеребця і як він реагує на неї. Зараз вона на сьомому місяці десь. Якщо їй в кінці березня, десь чотири місяці ще, так? Сьомий місяць, нехай. Там плюс-мінус. То зараз я покажу, як він буде біля неї поводитись. Зараз я її виведу, і ви побачите, як вона буде реагувати на нього і як він буде реагувати на неї. І це така дуже цікава тема – жеребність кобил, як оприділити. На жаль, е, як мені там часто казали, пошаманить щось, то не прокатить. Виходь. А як ти завівся? Який ти красавчик. Ну, якби це реально нормальна реакція на кобилу. Все, вона йому відказала. От він лізе до неї, нюхається, а їй якби, ну, не дуже цікаво. Порівняно з нею, то він такий маленький. Пойди. Ех, не достаєш? Ну, понюхайся. Назад. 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 Стій. Ну тут нічого такого немає, ну, в принципі. Ну, понюхається, погугукає, там ножками помахає. Минулу зиму вони взагалі разом бігали, тому якби нічого такого. Ну, спілкуються, йому, до речі, не вистачає спілкування. От вона якби наче піщить, але вона піщить не так, <laughs> як йому б хотілося. Ну, понюхались. Вай, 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 вай. Все, він зрозумів, що нічого не буде. <laughs> Ну, природа, що зробиш.
Він так, як то, проявляє свою симпатію. Тут може пощипати там за шкурку. О-о, зараз, зараз. Почухати її там десь. Е-е. Ну, отак от. Бачите, і жеребець, він не проявляє взагалі ніякої цікавості такої. Ну, не лізе на неї, ну, нюхається там, перевіряє, а та, а ні. А може вдруг. Ну, таке. Ну і все. Можуть йти разом гуляти. Він буде так підходити, там, провіряти час від часу, але ні, нічого. Красота моя. Я її ставила в конюшню, щоб вона висохла, бо ми возили сіно і солому туди до кошари. От. І так, як же оприділити без ректалки, без У З Д, чи кобила жереба? Я не знаю, як хто там ще. Я можу, е, скажімо так, <laughs> розказати, як я определяю. Ну, от, наприклад, я сумніваюся, що вона жеребна, хай там, да? Не знаю, з якого конкретно, але от на сьомому місяці дуже чітко можна послухати, як стукає лошадку. Руку треба класти між вим'ям і пупком. Де в неї тут пупок? Оце пуп, тут пуп, от на цій лінії десь, так? Вим'я там далі. Отут, між вим'ям і пупком. Можна чуть-чуть сюди вліво, тому що лошадко лежить у нас, виходить, тут, з лівої сторони. Оцей бочок, але тут ребра. Стій, вона не хоче <laughs> позувати. Так? Ложимо тут рукою і, і ждемо. <laughs> Але, ну, в такому от нічого вона там не їсть, не п'є, не бігає. Ну, дуже рідко коли можна почути. Саме краще, коли е, поїте кобилу холодною водою. От, чого холодною? Тому що холодна вода попадає в шлунок, лошадкові некомфортно, і вона починає там бу-бу-бу-бу-бу, ой, щось неприятно, і тоді дуже чітко можна почути. От. Отут, отут ви не почуєте, бо тут ребра. Отут не почуєте, хіба що вже на останніх там цих місяцях о, воно може ось тут, де вже закінчуються ребра, от, отут послухати можна. Але так само це після бігу, після того, як кобила порухається, або після поїння. Ну, навіть якщо просто кобила п'є багато води, от поїла багато сіна, п'є багато води.
Так що буде чути. Але це, я ж кажу, от, ну, з шостого-сьомого місяця, раніше навряд чи. Тому що воно, ну, уявляє м'яч, так? Е, якщо так дивитися, як залазимо рукою, так? Щоб нащупати в чотири місяці, мені треба десь по лікоть залізти приблизно. Тобто лоша буде лежати отут, за ногою десь там, десь там, ну, в черевній порожнині, але воно там, всередині. От як м'яч таке, так? Тобто сюди воно ніяк не проб'ється. От. Ти умнічка. А така трошки недотрога. Ех. Ну, зараз, в принципі, ну, нереально послухати, лошадка там собі знаходиться в стані спокою. А ще можна, якщо десь місяць дев'ятий, так десятий, і ви хочете послухати, просто тако штовхаєте. Але обережно, щоб не, не штовхнула ногою. Отак штовхаємо, отак сильно, ну, як не стокнути, а просто стій. Да. <laughs> Штовхаємо, да? І ж, прикладаємо руку і ждемо. Тобто ви його якби пихаєте всередину, і воно після стає на місце. І починає там ту-ту-ту-ту. Ну, таке. Ну, що ще розказати, навіть не знаю. От, з практики тільки це. Три способи, плюс отакий пальпація така. Е, ще питали за те, скільки ж носить все ж таки кобила, того ж от там десь переношує, десь не доношує. Е, на моїй практиці у мене особисто було, одна кобила не доношувала до сроку, вона завжди народжувала десь за десять днів, тиждень раніше. Що впливає на срок? Перше — вік кобили, по-друге, порода, по-третє, годівля, по-четверте, скільки рухається, тобто умови утримання, п'яте, стать лошати. Це все дуже впливає. Наприклад, у моєї знайомої кобила переношувала майже місяць. От, вроді все добре, класно, кобила там шикарно виглядає. Та, ти молодець. <laughs> Кобила шикарно виглядає, там, годує вона її хорошо, але була проблема, у неї не було вигулу. Ну, от майже цілими днями кобила стояла зиму в хліві. Коли вже там весною їй треба було родити, вона її там десь випускала, десь вона трошки бігала. Але так склалося, що лоша родилась майже на місяць, десь на три тижні, певно, пізніше по сроках, та? Ну, сроками помилитися не могли, тому що це було одноразово і в мене все записано.
От. Вигулу дуже мало, кобила мало рухалась, вона переносила лоша, і плюс ще лошадко родилось слабеньке. Тобто воно було залежане, кривеньке, у неї задні бабки були такі м'які, але нічого, воно після вихожується. Якщо кобила гарно годує, все good, все класно, лошадко виростає, все добре. Але ну, дуже багато факторів, які впливають. Е, ця кобила, вона, ну, за, за, зазвичай жеребчики родяться пізніше. Ця кобила народила кобилку, не знаю по яких сроках, тому що вона її сама нагуляла, скажімо так. Жеребчика родила пізніше десь на скільки днів? На п'ять днів по сроку. У мене є календар жеребності. Е, як рахується по календарю, то це виходить від останньої дати случки, не першої дати, а останньої. Ну, якщо це було одноразове, то це логічно, що того дня. Е, мінус місяць, тобто одинадцять місяців. Ну, наприклад, якщо це було двадцяте березня, тобто мінус місяць, тобто це двадцяте лютого. Ей, ні, зараз дам. Мінус місяць, двадцяте лютого, і плюс шість днів. Буду використовувати штатив як селфі-палку. <laughs> Виведу Грету поки що до всіх кошару, поки видно. А далі вже а, мете. Радію, що не грязь. Далі вже, як буде темно, то я їх позабираю всіх до конюшні. А, бо мокрі коні ех, мерзнуть. Ех, у нас мороз зараз вже. Десь мінус один вже є морозу. І тому заберу, хай трошки ще погуляють. Ходи, ходи. І трохи слизько йти. Я взагалі обожнюю таку погоду, от не знаю чого. Все ж таки розумію, що по такій погоді будеш після мокрий. Там, ах, але класно. Душа радіє, сніг іде. Трошки все, якби вся грязюка закривається. От. Так, стій. Зараз я її запущу. Ходи. Заходь. Обережно, помалу.
Взагалі, жеребність дуже цікава така тема. І така досить неоднозначна, тому що, ну, бувають різні випадки. Ну, є навіть е, такі. Ну все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Можливо, якісь там ще способи знаєте, як перевірити, чи кобила жеребна, чи не жеребна. От. Ну, всім па-па, слідкуйте. Будуть далі <laughs> зимові відео.